Велика Британія витратить близько 310 мільйонів доларів протягом цього року на закупівлю та активізацію ланцюжків постачання для виробництва артилерійських боєприпасів для України.
Главный подстрекатель здесь, в Европе, это именно Британия. И нанеся критическое поражение Британии, по сути, вот вся война на этом закончится.
Як ідеться на сайті уряду Великої Британії, це повідомлення про надання фінансування відбулось рівно через 2 роки після того, як Росія розпочала своє незаконне повномасштабне вторгнення в Україну. А артилерія довела свою вирішальну роль у бойових успіхах Збройних сил України, постійно знищуючи російські сили і заважаючи їм здійснювати якісь маневри. Крім того, як сказано в заяві, міністр оборони Великої Британії Грант Шапс підтвердив постачання Збройним сил України додаткових 200 протитанкових ракет «Брімстоун», у результаті чого загальна кількість поставлених Україні ракет «Брімстоун» перевищить 1300 одиниць. До речі, ці ракети, як і «Джавеліни», стали кошмаром для російських танкістів, тому що пуск кожної ракети – це гарантовано знищений російський танк, якому відривають башту.
Пане Тарасе, ну, звісно, підсумовуючи взагалі два таких тяжких роки повномасштабного вторгнення, Україна продовжує давати відсіч ворогу. Буквально вчора чи сьогодні ви написали такий великий пост в Твіттері, ви дуже активний в Твіттері. 10 things Western experts got wrong on Russia and the invasion of Ukraine. Українською це 10 речей, які західні експерти так звані, неправильно зрозуміли про Росію та вторгнення в Україну.
Так званий.
Давайте з цього і почнімо. І от перший такий пункт ви пишете про те, що Україну взагалі вважали так званим failed state, державу, яка провалилася.
Ну, це, я би сказав, це, мабуть, дуже впливова теза вже 30 років, що Україна слабка держава.
Так.
Я б не сказав, що, може, екстремна позиція є, що вона взагалі failed state, але взагалі вона слабка, вона не є об'єднана, тут є захід і схід, вони постійно сваряться, тут російський мовний, там україномовний, корумповано. Тобто слабка держава, якій трошки його вдарити, російська армія, вона розсипеться. І така думка досить широко було. Хоч це дивує в 22-му році, бо ми побачили, що вже в 14-му році ця теза не спрацювала. Навіть тоді більшості російськомовні українці, наприклад, підтримали Україну, а не руського миру. Але я думаю, що це пов'язане, як завжди, з того, що більшості з тих експертів, які впливають на уряди на Заході, вони експерти по Росії.
Але вони вважають, що вони також є експерти по другі республіки, які були в Радянському Союзі. Це неправда, вони не є, але вони себе так вважають. І через це вони говорять про Україну, пишуть про Україну, але вони дуже мало знають про Україну. Так само, як і в Москві.
Ну і, звісно, йдемо далі по списку, який в вашому твіттері. Саме що, звісно, несе відповідальність, да? Що можна взагалі визначити як відповідальне за те, що сталося взагалі. Ну і те, що ви визначаєте окремим пунктом, те, що на Заході очікували швидку
У російську перемогу.
поразку України. І, звісно, українську перемогу. Йдеться не тільки про там пересічних громадян, а йдеться про військових експертів, про американських генералів, які давали Україні один тиждень на захист.
Так, військові експерти, так звані військові, політичні лідери, вони всі були переконані, що російська армія така міцна, Україна слабенька. Ну, що ви кажете? Це неможливо, що Україна зможе дотриматися, вона програє. Це дійсно дивує, і нам треба це більше згадувати, що і в Москві, і на Заході мали ту саму думку, що Україна не зможе воювати з Росією. Росія дуже скоро виграє. Пам'ятаємо, що російська армія привезла спеціальні уніформи, щоб робити такий парад перемоги на Хрещатику. Ну, вони ще не зробили цей парад і сподіваємося, що вони ніколи це не зроблять.
Також припущення, що росіяни не підтримують цю війну.
Це
І не підтримують через зростаючі втрати.
так.
Так, серед військових ми бачимо, що загалом ні на що це не впливає.
Ну, навіть генерал Залужний сказав, що він помилявся, що він також подумав, що вже коли 200 тисяч, 300 тисяч загиблі росіяни, то почне якісь так протести чи спротив. І це не сталося. Але це одне. Але друге, що мені дуже не подобається, коли так звані експерти по Росії кажуть, ні, це неправда. Це неправда, що більшість росіяни підтримують війни. Ну, вони з одного боку або брешуть, або попросту ховаються так. Бо всі опитування, всі, і західні, і Левада-центр, це одинокий залишився незалежний центр такий соціології в Росії, вони всі говорять, що десь 70-75% підтримують. Очевидно, є Твердолуби, так би мовити, може 25-30%, але є також багато людей, які або байдужі, пасивні, або підтримують іншого боку. Я думаю, що тут ми, і це українці роблять, бо в більшості українців вважають, що росіяни, російська публіка, вона винувата в тій війні. Я думаю, що нам треба зрозуміти, що коли людина є пасивна, коли вона ігнорує це брутальність, що є в Україні, пов'язане з війною, це, ну, зґвалтування, це вбивають людей і полонених. Це рахується як підтримка. Пасивність є підтримка де-факто. І тут, очевидно, це, я думаю, що є такий, я б сказав, до якоїсь міри вона є романтизований лібералізм навколо, наприклад, Олексія Навальний. Що, дивися, є хороші, добрі русські і є погані русські. Ну, я би хотів знайти ті добрі, хороші русські. Бо, наприклад, я там написав, що навіть з того, що 750 тисяч росіяни повтікали з Росії, коли почалася ця мобілізація на десь в кінці 22-му році. Багато з них виїхали до демократичної країни. Туреччина, Грузія, Вірменія. Вони зможуть там робити протести. Може, в Росії вони не можуть, але там вони можуть. Чому вони там навіть протести не роблять? І тут мені здається, що вони не повтікали через те, що вони проти війни. Це також брехня. Вони повтікали з Росії, бо вони не хочуть вмирати на тій війні. І це зовсім інакше. Їм байдуже, чи це буде українці вмирати. І це також підтримка до якоїсь міри, indirect, такий не напрямий, але це як ви є пасивний, як ви ігноруєте його, як ви не протестуєте, коли у вас є можливості. Це є підтримка.
Так, ну йдемо далі. Ну і, звісно, таке ставлення до Кремля, що Кремль не є ідеологічним, що Путін, да, мотивація Путіна, да, мафіозний, ну, mafia state, ми пам'ятаємо Міша Гленей, Керен Давіша, відома історикиня, яка писала про, звісно, про всі ці, про сполуку, да, держави, уряду російського з мафією.
Мафіозний такий. Так.
І це так, але взагалі ну, не звертати увагу на ідеологічне завантаження, імперське завантаження Кремля було дуже-дуже поганою помилкою.
Ну, це так, бо це не протилежний, це не конфліктний. Ви зможете бути мафіозні і націоналістом. Ну, наприклад, Берлусконі. Мафіозний, корумпований олігарх в Італії, але й націоналіст також. І я не розумію, чому ви тільки зможете бути або націоналістом, або корумпованим олігархом. Ні, Путін об'єднає багато речей. Об'єднає цей російський імперіалізм, націоналізм і керівником мафіозної держави. Між іншим, це перший раз писали про Росію як мафіозну державу в 2010 році. Це було в WikiLeaks, один з тих документів, які знайшли з американське посольство. Тобто вже 14 років думають, що це мафіозна держава.
Так.
І нам треба зрозуміти, що мафіозна держава – це набагато гірше, ніж корумпована держава. В кожній країні є корупція. І як країна каже, що в нас немає корупції, ну це так само, як сказати, що в нас немає проституток. Це дві найстарші професії в світі – корупція і проституція. Але мафіозна держава – це зовсім інакше. Це значить, що все є скорумповано, зверху, знизу. Це набагато більше. Для України це якраз дуже було позитивне явище, що Росія мафіозна держава, бо це означає, що російська армія не функціонує так добре, що багато обікрали, що попросту ця армія є порожня, там дуже багато немає речей, бо або гроші повкрали, або перепродали техніку і так далі. Але це не зрозуміти, яка це держава. Щодо ідеологічних питання, я думаю, що тут взагалі я критикував, що сказати, що немає націоналізму в Росії, це попросту абсурд. Націоналізм, імперіалізм, шовінізм, расизм, там все є. І Олександр Мотил та другі, вони вже майже 10 років описують Росію як фашистська держава. І тут я згідний, може я не був згідний, коли він це перше писав в 16-му році, але тепер я згідний. Бо як розуміти фашизм? Це фашизм, коли одна країна хоче цілковито знищити другу країну, і народ, і її культуру, і мову, і наверху тоді сказати, ми тепер маємо відродження. Ми будемо відродитися, відбудуватися як потужна велика держава на базі того, що ми зруйнували. І це, що вони хочуть.
До речі, це точна наука. Ми знаємо, ну, над цим зараз працює Вже скільки років про фашизм, про авторитаризм, це Тімоті Снайдер, звісно, а до цього Умберто Еко був тим, хто окремо виділив 15 пунктів, 15 ознак фашизму.
Так. Ну, Тимоті Снайдер, він...
Я уважно передивився їх, і 14, щонайменше, 14 з 15 повністю відповідають системі, відбудованої за Путіна.
Це вже достатньо. Тимоті Снайдер добавив ще цікавіший такий термін, який називається скіцофашизм.
Скіцофашизм, шизофашизм.
Так, де фашист каже: ні, ми не фашисти, ви фашисти.
Ви фашист, так.
Це абсурд, і слава Богу, що це дійсно на Заході, це дуже мало людей це вірять, що в Україні панує фашизм чи нацизм, це вже абсурд. Особливо, коли <laughs> Україна має єврейський президент. Це взагалі абсурд. Але це дійсно таке є. Самі фашисти, росіяни, хочуть завжди всім показати, що та фашисти там. Але вони мають собі дивитися в зеркало.
Тому що, ви знаєте, ця претензія, вона побудована на тім, що Росія, нібито Росія перемогла фашизм.
Самі.
Ми тут, звісно, забуваючи про те, що українці були поряд з росіянами, і загалом та росіяни
Так? 6 мільйонів народ.
вступили в злочинний
Цей проєкт, так би мовити.
договір з Молотов-Ріббентроп.
Так.
Вони мають саме радянський уряд ніс відповідальність за взагалі розв'язування цієї війни, Другої світової, загалом.
Ну, це і чому. І це і чому тепер Путін не може про цей договір говорити, Молотов-Ріббентропський пакт не може про це говорити, бо це показником того, що найбільші колаборанти були самі совєти, Сталін. І це і чому він тепер аж постійно і десь тиждень тому починає говорити, що й поляки почали війну.
О, да. Це ви зараз про інтерв'ю, монолог Путіна Карлсону, Такеру.
Це вина поляків. Це взагалі абсурд. Так, це взагалі абсурд. Поляки почали війну. Ну,